Предісторія будівництва цього складу підлогового зберігання має довгу історію. Ми побудували таких складів, скажімо так, ангарів вже декілька. Починали будувати таку конструкцію, це вже більше десяти років. За десять років така конструкція такого складу зберігання показала себе дуже добре в плані цього даху. Він дуже надійний, він безкаркасний, він виготовлений з оцинковки, і я вважаю, що він простоїть двадцять, тридцять, п'ятдесят років і йому нічого не буде зовсім. Хочу сказати, що е, такі споруди е, будуються і зводяться дуже швидко. Стоїть установка, яка катає оці арки. Такий склад десь тисячу квадратів можна за два-три тижні збудувати без проблем. У нас будівництво цього е, складу підлогового зберігання було в декілька етапів. Е, перший етап – це там десь ми е, зробили треть цього складу. І потім е, другий, третій етап. Тому, якщо взяти терміни, е, повирізати ці пропуски, то десь за місяць, максимум за місяць, все збудували, все закріпили, все зробили. А так дуже подобається, і я хочу сказати, це не перше наше співпрацювання з «Аркобудмонтаж». Подобається професійний підхід керівництва, технічних співробітників, які завжди можуть підказати, що, як, краще, куди і так далі. І я можу надати рекомендації щодо співпрацювання з цією фірмою. Дуже позитивні люди. Одне задоволення працювати з професіоналами.